Кралю лісову, зеленооку й ефемерну.
Фантазія, фантазія, поетам це оказія, це романтичний казки смик, по струнах серця брик та брик, а в серці тільки пшик, а в серці тільки пшик.
А я люблю мій світ фантазії, примари й чари дивних стріч. І завжди я знайду оказію, щоб от таку прожити ніч.
Фантазія, фантазія!
Якщо так, то все в порядку, хлопці. Але о другій годині я все-таки зміню тебе. Тільки гляди, щоб, поглядаючи в природу, ти не заснув на варті.
Не бійся, не засну. А яке гасло?
Гасло хай цим разом буде, наприклад, «Червона квітка». Згода?
Згода. Згода. Легко запам'ятати.
Отже, Левку, беретка, палиця, а решта спати. Добраніч!
Добраніч!
Я готовий, друже.
Гаразд. Віддаю тобі, Левку, під догляд цю лісову поляну. Бережи спокійний сон своїх товаришів і оберігай їх перед усякою небезпекою. Нехай не приступає сюди ніяка чужа стопа. Нехай не заглядає сюди ніяке чуже око. Сам теж гляди, нікуди не відходи і, вартуючи, сам не засни. А якщо тебе овіє страх або на повіках зависне тобі сон, то вимов гасло пластове: «Обов'язок понад усе!»
Наказ, брате провідник. На варті спати я не звик. І хоч це ніч під свято Юра, ніяк не терпне в мене шкура.
Отже, о другій зміна.
Скоп! Схилила ніч над гір колиску, обличчя повне таємниць, і стародавню мовить казку про вовкулак і чарівниць. На шпилі ген художник місяць станок малярський розложив, мачає квач у срібла глечик і контури малює скель.
Над горами повільним кроком, спокоєм вічності в очах, маєстатично час проходить, тримає палець на устах.
Левку!
Що це?
Левку!
Немов хтось кличе там.
Левку!
І знов в іншому місці. А може, це журчить гірський потік? Журкіт цей хрустальним звуком б'є об ліс, об скелі, а вітер їх несе і в різних місцях шматками кида.
Левку!
Хто це? Якась дівчина. А може, й справді цього лісу фея? Зеленокоса мавка. Стій! Ти хто? Ні кроку далі! Яке гасло? Червона квітка. Наше гасло. Але хто ти і звідки знаєш гасло це?
Я мавка, я мавка лісова. Не впізнаєш мене хіба? А квіт червоний — гасло серця від дівчини для юнака.
Ти мавка справді? Фея боса. Лісів дівча зеленокосе, що в нетрі лісу кличеш, маниш, зводиш людей на манівці.
Ходи за мною, хлопче, в гай, ходи за мною в ліс, у бір, лаєм зеленим, як розмай, побіжимо навперегін манливим звукам навздогін.
Куди ти, мавко? Щезла знов! Будь за мною, не відходь!
Ходи за мною, хлопче, в гай, ходи за мною в ліс, у бір, лаєм зеленим, як Май побіжимо навперегін манливим звукам навздогін.
Гей, мавко! Мавко лісова! Куди ж ти в темний ліс втекла? Не можу за тобою йти, я тут на варті. Гей, вернись!
Побіжимо навперегін манливим звукам навздогін.
Манливий звук, солодкий звук, так тягне в ліс сотнями рук.
Пустіть мене,
Іди, хлопче, з нами в срібні потоки. Грає на скрипку місяць високий. Нині веселий Юрія якраз. Іди, хлопче, з нами в місячний танк.
Веселе свято русалок я міг би бачить, кажеш ти. Та ні, із варти ні крок. Мені не вільно відійти.
Хлопче, нині місяць обранець. Зачарував тебе місяць обранець. Як підуть русалки в місячний танк, підеш за ними, хлопче, ти сам.
Мав, мав, мавку, мав, русалку ганяв, мавку піймав. Десь були тут русалки. Були, але нема, забрав їх вже без біс. Ех ти, старий дурню, треба було нишком йти, а не гукати на весь ліс. Чекай. Може, заграю свою пісеньку? Котрась з них прийде, приманена її звуками.
Слово честі та чугайстер. Цих гір музика й танцмайстер, що мавок по плаях ганяє і вмить одну їх роздирає, що кличе гуцула на герць і затанцьовує на смерть. Їй-богу, трохи наче страшно. Тож вимовити треба гасло. Обов'язок понад усе. Як сумно на сопілці грає, мов кличе, просить, промовляє.
Ха-ха! Привіт тобі, мій малий друже. Кого я бачу, що за честь. З тобою тут я рад би дуже протанцювати мій танець. Бо я танцюра є відомий. Не знаєш, друже, ти мене? В моєму танці чар невловний, що очарує і тебе.
Ах, вибачте, мій любий пане, я тут на варті, це одне, а друге те, що в нашій буді не вчили танцювати ще.
Не вчили? Мій юначе, мого танку ніхто не вчить. В моєму танці кожен скаче, як ця сопілка засвистить.
Левку? Левку, що з тобою? Ей, хлопці, сюди!
Що сталося?
Що з тобою, Левку?
Що Левкові погано. Давайте занесемо його до шатра.
Ходімо, ходімо. Ні, ні, не треба. Мені вже добре. Що ж це було зі мною? Чекайте! Ця поляна! Місяць!
Я застав тебе, <laughs> як ти витинав голки по поляні.
Так! Так, тут був чугайстер!
Що це ти, Левку? Може, ти заснув і це все тобі приснилось?
Ні, це все було наяву!
То, може, привиділось тобі?
Я це все бачив, він був тут, грав на сопілці і танцював!
Не будь смішний, Левку.
А цікаво знати, що то ви танцювали? Фокстрот, танго чи бугі-бугі?
Ходи, Левку, до шатра, переспишся, і все буде добре.
Чекайте, чекайте! І русалки були тут також. Танцювали в світлі місяця і хотіли взяти мене з собою. Але тут надійшов чугайстер і сполошив їх.
Ну, а гарні були русалки, Левку, що, подобалися тобі?
Так, так! Найкраща була